Всім привіт! Сьогодні я розповім, як стабілізувати роботу Wi-Fi вашого роутера. Якщо, наприклад, у вас з часом почав пропадати Wi-Fi, почало погано працювати пристрої через Wi-Fi, впала швидкість або нестабільна робота, все це я розповім, як відео відновити нормальну роботу послуги. Це стосується не тільки до того роутера, яким я користуюся, саме TP-Link C64, а й стосується до інших моделей роутерів. Також для тих, хто користується роутером, наприклад, під час вимкнень світла, а саме заживлює його від безперебійних блоків живлення чи міні-УПСів, я розповім, як зробити так, щоб роутер довше працював і менше було використання енергії. Для початку підключаємося вашим пристроєм до роутера. Це може бути комп'ютер, ноутбук або телефон. Я використовую комп'ютер і браузер Google Chrome. В пошуковому рядку, там де ми бачимо адреси сайтів, вводимо адресу вашого роутера. У мене він 192.168.1.1. Переходимо на сторінку входу, вводимо пароль для входу в налаштування. І тепер, щоб перейти в налаштування Wi-Fi, натискаємо розширені налаштування, переходимо в безпровідний режим і налаштування безпроводного режиму. Якщо ви будете коригувати роботу Wi-Fi роутера TP-Link, потрібно буде натиснути, тобто зняти галочку Smart Connect, щоб у вас відкрилися розширені налаштування на режим 2,4 ГГц. І тут, наприклад, для початку виставляємо ширину канала 20 МГц. Канал ми зараз протестуємо, подивимося, на якому каналі працює безпосередньо наш роутер, який буде самий вільний. Для цього далі нам потрібен буде телефон на Android. В самому телефоні переходимо безпосередньо в Play Market. В сторінці пошуку прописуємо Wi-Fi Analyzer. Переходимо на сторінку програм, обираємо програму Wi-Fi Analyzer, встановлюємо її на телефон, відкриваємо саму програму. Вас запросить місце положення, можна встановити, коли додаток використовується. І зараз через декілька секунд оновляться Wi-Fi мережі. От зараз бачимо, наприклад, що моя мережа 3х, вона сама найвища, і знизу всі інші сусідські мережі. Судячи по аналізу цієї програми, наш канал, щоб йому менше перешкоджали інші мережі, можна змістити, наприклад, він зараз стоїть на 9, на 11.
щоб йому не заважала мережа TP-Link 456B. І потім вже в самому роутері, тут де мережа, налаштування мережі 2,4 ГГц, тут є потужність передатчика, ширина канала ми змінили на 20, і тут де автоканал, ставимо канал 11. Режим можна також включити тільки 802.11n і зберігаємо налаштування. Тепер, коли дані в програмі Wi-Fi Analyzer оновилися, ми бачимо, що наша мережа трішки змістилась вправо, але їй вже менш заважають сусідські мережі. Вона більш буде працювати стабільно. Тепер закриваємо програму Wi-Fi Analyzer. Ми стабілізували роботу Wi-Fi. І тепер, якщо ми переглянемо, в нас зараз включені дві Wi-Fi мережі. Тобто Smart Connect ми виключили, включені дві Wi-Fi мережі. Значить, для того, щоб роутер менше споживав якби потужності, коли він живиться в безпровідних мережах, ми просто, якщо у вас ввімкнутий Smart Connect, ми його вимикаємо, переходимо на режим ретрансляції Wi-Fi мережі 5 ГГц і її просто вимикаємо і зберігаємо дані. Тоді у вас всі пристрої будуть працювати на мережі 2.4, яка значно менше споживає живлення, і роутер більш довго пропрацює від там міні-УПС чи повербанка. Smart Connect – це тобто, коли телефон бачить якби одну Wi-Fi мережу, яку роутер ретранслює, тобто в моєму випадку це 3х, і вам не потрібно тоді якби шукати там 5G мережу або звичайну. Телефон підключається до Wi-Fi мережі, роутер сам бачить, що телефон підтримує мережу 5 ГГц, він йому автоматично її переключає в той режим роботи. Якщо телефон віддалений на якусь відстань, де 5 ГГц мережа погано працює, він собі автоматично переключиться на 3х мережу, тільки на 2,4 режим роботи. Це якби значно спрощує. У вас буде одна SSID, тобто ім'я мережі, і Smart Connect, тобто роутер буде все за вас робити. Тому що коли вводять люди, наприклад, мережу одну звичайну, вводять пароль, потім звичайне нижнє підкреслення 5G, тобто якось тут. І буває таке, що вони відходять, виходять з мережі 5 ГГц, телефон починає шукати, знаходить 2,4 ГГц, поки переключається на неї, є пропадання. Тобто я б рекомендував би включати Smart Connect, ну, але це вже на свій смак. Ось і все, що стосувалося сьогоднішнього відео по налаштуванню Wi-Fi мережі роутера. Можна так само налаштовувати Smart Connect не є в всіх роутерах, є тільки в TP-Link, але можна так само налаштовувати канали, режим передачі, потужність і на інших роутерах. Наприклад, Asus, там Xiaomi і будь-які інші виробники. Дякую за увагу, підписуйтесь, ставте вподобайку і незабаром знову з'являться нові відео.